Запрошую вас на вправу медитацію «Вимикаємо думки». Чи задумувались ви коли-небудь над тим, що в нашій голові протягом дня виникає більше шести тисяч думок? Наш мозок не має і секунди спокою. І навіть коли ми спимо, наш мозок продовжує працювати. В такому ритмі й не дивно, що у нас може з'явитися втома. Причому не фізична, а, як то кажуть, моральна. Ми втомлюємося від цього кола повторюваних думок. Часом навіть не можемо заснути, перестрибуючи з однієї думки на іншу. Та вихід є. Пропоную спробувати вправу медитацію, яку я назвала «Вимикаємо думки». Прийміть зручну позу. Сядьте або ляжте. Вимкніть будь-які пристрої, які можуть вас відволікати. Телефон, комп'ютер, планшет. Закрийте очі. Уявіть, що ваш мозок – це величезна кімната, а кожна нова думка, яка виникає, вмикає в цій кімнаті світло. Щоб досягнути відчуття спокою, нам потрібно вимкнути все світло, всі лампочки по черзі, одна за одною. Вимикаємо їх і насолоджуємося темрявою. Щойно виникає якась думка, відразу вимикаємо світло лампочки. Відчуйте спокій та легкість. Жодних думок, тільки ви наодинці з собою. Всі звуки, які ви можете чути зовні, просто дозволяють вам залишатися в стані тут і зараз. Ви відчуваєте безтурботність та повне розслаблення. Якщо якась думка намагається вибити вас із цього стану, відразу вимикаємо лампочку. Дихайте повільно, рівномірно. Ваша свідомість чиста, голова вільна від думок. Всі справи, турботи залишилися десь там позаду. Є тільки ви і спокій.
Відчуйте повне розслаблення, мов легенькою ковдрою вас накриває відчуття безтурботності та душевного спокою. Насолоджуйтеся цією миттю. Далі я порахую до трьох, і ви відкриєте очі. Один, два, три. Відкриваємо очі і відчуваємо себе відпочившими та зарядженими. Виконувати цю вправу ви можете самостійно, будь-якої миті, коли думки не будуть давати вам спокою. Так само ви можете самостійно і контролювати її тривалість. А можете слухати це відео і виконувати її разом зі мною. Якщо ж ви хочете ще більше попрацювати над собою, то заходьте на сайт нашої школи самопізнання. На вас чекають цікаві та пізнавальні курси. Посилання на сайт буде в описі до цього відео та в першому коментарі. Чекаю на вас і до нових зустрічей!